Вітаємо вас на каналі METEOPROSTOR. Сьогодні з вами розглянемо механічний термогігрометр від німецького виробника T F A Dostmann. Артикул термогігрометра сорок п'ять двадцять сорок один сорок два. Чи почуваємось ми добре і комфортно вдома, багато в чому залежить від якості повітря в приміщенні. Дуже важливо контролювати вологість і температуру повітря в приміщенні, оскільки занадто вологе повітря в приміщенні сприяє появі небезпечної цвілі. Але занадто сухе повітря в приміщенні може негативно вплинути на наше самопочуття в декількох аспектах. Шкіра і дихальна система можуть постраждати і зазнати впливу інфекції. Можуть з'явитися алергія і симптоми астми. Домашні тварини, рослини, дерев'яні підлоги, антикварні меблі, музичні інструменти і книги також потребують належних кліматичних умов. Цей компактний термогігрометр з рамкою з хромованої латуні є ідеальним приладом для моніторингу клімату приміщення. Ви можете легко стежити за температурою і вологістю і регулювати їх за допомогою цільового опалення та вентиляції. Так ви створите приємне та здорове середовище проживання і навіть заощадите на витратах на опалення. Механізм гігрометра складається з біметалевої котушки з покриттям, яка обертається навколо металевого дроту. Температура вимірюється за допомогою перевіреної біметалевої технології. Термогігрометр повністю виготовлений у Німеччині. Основним елементом T F A є власне виробництво механічних погодних інструментів. T F A створює продукцію, що відповідає етикетці, зроблено в Німеччині, з використанням найсучасніших технологій виробництва і традиційного ремісничного виробництва. Продукція від T F A переконує у функціональності та дизайні. Термогігрометр має наступні особливості та характеристики. Вироблено в Німеччині. Призначений для контролю температури і вологості приміщенні, для здорового клімату в приміщенні. Використовується біметалічна технологія вимірювання. Червоні стрілки. Корпус з рамкою з хромованої латуні. Не потребує використання батарейок. Зареєстрований дизайн T F A. Колір корпусу сріблястий. Діапазон вимірювання температури від нуля до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Вологості від двадцяти до ста відсотків. Розміри сімдесят один на двадцять три на сімдесят один міліметр. Вага приладу двадцять шість грам. Термін офіційної гарантії від виробника три роки.
У верхній частині дисплею шкала вимірювання температури, у нижній шкала вимірювання вологості. Крок вимірювання температури один градус за Цельсієм, крок вимірювання вологості один відсоток. Привод, прилад вже відкалібровано в Німеччині на заводі виробника, тому його, ну, не бажано вже з першого разу одразу крутити щось, калібрувати самому і так далі. Виробник рекомендує десь раз на півроку проводити так звану регенерацію гігрометра. Особливо, якщо термогігрометр використовується в приміщенні, де дуже сухе повітря. Ну, методика описана в, більш детально в інструкції, яка додається. Ну, якщо коротко, то бажано через півроку використання просто повірити, поставити прилад біля відкаліброваного приладу, який вимірює вологість, або цифрового термогігрометра, і подивитись на, ну, десь через, через півгодини порівняти показники. Якщо е, значення вологості буде значно відрізнятися від е, показників еталонного приладу, то з зворотньої сторони є отвір. Там, якщо придивитися, то видно сам механізм. І просто викруткою вставляємо в цей отвір і підкручуємо в ту або в іншу сторону показник положення стрілки. І все. Але це е, треба робити, ну, порівняти з відкаліброваним приладом або цифровим вимірювачем температури та вологості, якому, ну, показанням якого можна довіряти.
Прилад механічний, тому такий звук це не є показником того, що прилад бракований. Кріпиться прилад на стіну за допомогою монтажного отвору. Після того, як прилад був розпакований, бажано, ну, обрати місце розташування термогігрометра, повісити його і десь півгодини, годину дати приладу на адаптацію до місцевого мікроклімату. В інструкції, ну, на пакуванні навіть є рекомендовані діапазони температури та вологості в залежності від типу приміщення. Ну, там дитяча кімната, кухня, спальня, гостьова кімната, ванна. Доволі компактний, зручний, точний прилад для вимірювання температури та вологості. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.